Друзі, мої вітання. Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжуся на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в Кіровоградській області на базі господарства ТОВ «Україна Хліб». І зараз технічний експерт Сергій розповість про стан рослин на даній локації та яка система захисту тут застосовувалася. До речі, він вже десь в полях, пропоную приєднатися до нього. Вітаю, Сергій.
Привіт, Антон.
Розкажи нашим глядачам, будь ласка, яка схема захисту була на озимому ріпаку?
На озимому ріпаку для контролю від прихованого хоботника та ріпакового кіткоїда було внесено бакову суміш з інсектицидів Карате Зеон та Пленум. Наступною операцією було внесення бакової суміші фунгіциду Амістар Голд та антистресанту Квантіс в середину цвітіння. На сьогоднішній день ми можемо відзначати гарну ефективність даної схеми. Рослини захищені від листка до стручка, перебувають в доброму стані та працюють на високий врожай.
Ну а ми переходимо на посіви озимого ячменю.
На озимому ячмені було внесено наш інноваційний фунгіцид Міравіс Нео в баковій суміші з інсектицидом Карате Зеон. На сьогоднішній день ми можемо відмітити ефективну роботу даної схеми. Розвиток хвороб та пошкодження шкідниками не виявлено.
А також на даному полі був посів гібридів соняшника та кукурудзи компанії «Сингента». Про те, як це відбувалося та про роботу ґрунтового гербіциду розкаже нам експерт з польових досліджень Соценко Денис.
Друзі, щодо посіву. Кукурудзу на даному полі ми висівали шостого травня нормою шістдесят одна тисяча на гектар на глибину п'ять сантиметрів. Соняшник ми висівали сімнадцятого травня нормою п'ятдесят вісім тисяч на гектар на глибину п'ять сантиметрів. У кукурудзи попередник був соняшник, у соняшника попередник, е, був озимий ячмінь. Що під кукурудзу, що під, е, соняшник, за неділю до посіву ми внесли сто п'ятдесят літрів касу. Перед посівом під культивацію, що на кукурудзі, що на соняшнику, ми внесли наш ґрунтовий гербіцид Премекса Т З Голд нормою чотири з половиною літри на гектар. Цей ґрунтовий гербіцид спрацював відмінно, але так як на кукурудзі в нас попередник соняшник, для його контролю ми використали страховий гербіцид Елюміс нормою один і вісім літра на гектар. Як можемо побачити, Елюміс спрацював відмінно, е, і більше проблем на даному полі з бур'янами немає.
Отже, закінчуючи дане відео, можу сказати, що посіви на даній локації добре захищені. Очікуємо гарних врожаїв.
До зустрічі в полях!